Всім привіт! Терапія відмовами, третій день. Сьогодні в метро. Планую звернутися до першої людини, яка буде в навушниках, ну таких, типу, великих на голові, щоб дала послухати, чи дав послухати. Для чого це все роблю? Щоб просто перемогти страх звертатися взагалі до людей. З такими, можливо, ідіотськими, дурними питаннями, але просто є страх, не хочеш там бояти, ну, ти боїшся, не хочеш робити то, чого боїшся, і вже от на третій день розумію, що страх просто змінюється на якийсь такий, ну то ж страх ще є, але змінюється на якийсь такий азарт. Тому що насправді нічого страшного немає. Просто звернутися до людей, і більшість людей навіть і не відмовляють, хоча це терапія відмовами, я хочу, щоб мені відмовляли, але чомусь мені не відмовляють. Записали мене на тест-драйв і так далі, так що круто. Іду просити, слухати. Добрий день, а ви можете дати мені послухати наушники ваші? Я хочу от такі купити, просто я не знаю, яка там якість звуку.
Интересная просьба такая, конечно.
Ні?
Не, ну можно.
Ну просто вони, типу, такі. Ну, бо Marshall — це така крута фірма, правда? Клас.
Ну, звук хороший.
Крутяк. Вони блютусні, да?
Да.
Шикардос, дякую дуже.
Да.
О, клас, супер. Гарного дня вам. Гарного дня. Ну, нічого страшного не сталося. Дали послухати, клас. Реально круто. Дуже такі відчуття просто неймовірні. Спочатку так жим-жим, коли підходиш, але потім, коли неважливо, чи говорять так, чи говорять ні, такий relief, дуже таке полегшення, тому що насправді нічого страшного не відбувається. Всі люди як люди. Клас. До завтра. Страх можна перемогти, якщо просто робити те, що ти боїшся. Фух. Третій день всього, а попереду ще 97. <laughs> Я вас люблю.